Місія програми «Схід-Схід» Міжнародного фонду «Відродження» полягає в тому, що вона підтримує проекти, які спрямовані на обмін досвідом, обмін інноваційними ідеями та практиками між представниками громадянського суспільства країн регіону, які традиційно належать до посткомуністичного, пострадянського простору. Головна ідея програми – це надати майданчик для безпосереднього спілкування представникам громадських організацій, експертам, фахівцям, для того, щоб спільно знайти рішення тим значущим проблемам суспільства, які існують не лише в Україні, а і в пострадянському і посткомуністичному регіоні. Програма працює більше як з 30 країнами пострадянського простору і здебільшого нас цікавлять регіон ініціативи «Східне партнерство», Балканські країни, країни Центральної Азії. Це традиційний регіон, з якими працює програма «Схід-Схід». Тематичні пріоритети програми «Схід-Схід» стосуються тих пріоритетів, з якими працюють інші програми Міжнародного фонду «Відродження». Тобто це і посилення впливу громадянського суспільства, і питання верховенства права, паліативної допомоги і ширших питань охорони здоров'я, це новітні медіа, це також питання освіти, зокрема інклюзивної освіти. Весь широкий список пріоритетів програми ви можете подивитися в оголошенні конкурсу, яке зазвичай триває протягом року, і конкурс цей має 4 дедлайни на рік. Розгляд проєктних пропозицій проводиться досить довго, тому треба набратися терпіння для того, щоб почекати рішення мережевої дирекції програми. Якщо говорити про аплікаційну форму програми «Схід-Схід», то сама форма починається із примітки, яка застерігає, що саме програма не підтримує. Програмою не підтримуються світові конгреси та щорічні конференції, також індивідуальні подорожі, оскільки програма не є програмою тревел-грантів. Також не підтримуються проекти, що стосуються сфери культури і мистецтва, тобто мистецькі фестивалі і інші заходи, які стосуються суто обміну досвідом між акторами культурної сфери. Не підтримуються спортивні заходи, літні табори, індивідуальні консультації, ну і також не підтримуються ті наукові проекти, що стосуються точних наук і гуманітарних наук, і не мають ніякого зв'язку із ініціативами громадянського суспільства. Програма також не фінансує проекти, що стосуються комерційної, прибуткової чи іншої діяльності, яка приносить прибуток, так, власне, як і всі програми фонду «Відродження».
Заповнюючи аплікаційну форму, варто звертати увагу на таке. Повинна бути стисла, але точна інформація про діяльність аплікантів і ваших партнерів. Причому як партнерів з України, так і партнерів із-за кордону. Неодмінно до цієї інформації має бути додана адреса веб-сторінки. Якщо у вас немає веб-сторінки, будь ласка, створіть її обов'язково. Проєкт подається неодмінно уже із вашими зарубіжними партнерами, тому обов'язково дбайте про те, щоб ваші зарубіжні партнери брали участь у розробці вашого проєкту з самого початку. Проте програма не вимагає заключення меморандумів чи договорів із вашими партнерами, цього додавати до аплікаційної форми не потрібно. Зверніть, будь ласка, увагу, що в аплікаційній формі йдуть такі розділи, як анотація проєкту та контекст проєкту. Зазвичай наші апліканти плутають ці два параграфи між собою і те, що потрібно писати в контексті, заносять до анотації. Анотація проєкту – це стислий виклад про ваш проєкт, на що він спрямований, яка його мета, які очікування, і також те, що ви маєте у сухому залишку від виконання цього проєкту. Тобто це має бути стислий опис, як опис будь-якої книги, яку ви купуєте у книгарні. Що стосується контексту проєкту, то тут ви зазначаєте про причини, які спонукали взятися вас за виконання цього проєкту. Звичайно, що тут ви описуєте, хто в Україні чи на міжнародному полі брався за реалізацію цієї сфери, за вирішення цих проблем, і пишете, які вже досягнуто результати і, можливо, відбулися зміни у контексті самого проєкту. Далі ви дивитесь на діяльність і заходи в межах проєкту. Тут, будь ласка, ширше треба описати, що саме буде виконуватися в межах проєкту, які етапи заплановані, які зустрічі міжнародні ви будете виконувати на території України, а які на території ваших партнерів, якщо це передбачено. Тут варто пам'ятати одне правило програми «Схід-Схід», що яка сторона подає, вірніше, організовує проєкт, та сторона і подає цей проєкт до представництва програми «Схід-Схід» у своїй країні. Прошу звернути увагу на такі два важливі параграфи у аплікаційній формі, як напрацювання та результати та очікуваний вплив проєкту. Це два дуже важливих параграфи, з яких починають читати ваш проєкт, тому що відразу стає зрозуміло, чи апліканти розуміють, для чого вони реалізують цей проєкт, чи ні, і що вони очікують в результаті цієї зустрічі або цього візиту до своїх закордонних колег. Тут, будь ласка, розписуйте абсолютно все, що стосується ваших практичних результатів. Це і безпосередні напрацювання, як то рекомендації, які ви разом випрацьовуєте зі своїми колегами. Це також і ті методики або інноваційні якісь стратегії. Це, звичайно, і те, як ви будете потім ці результати застосовувати на практиці діяльності вашої організації. Очікуваний вплив має дуже чітко показати, які зміни ваш проєкт може внести у реалізацію цієї сфери, за яку ви взялися, і в вирішенні тих питань, тих проблем, які стосуються вашої цільової аудиторії. Що стосується ключової аудиторії і бенефіціаріїв проєктів. Тут обов'язково треба чітко зазначити, чи ви запрошуєте уже знаних експертів і тоді ви додаєте їхні CV або коротку інформацію про те, що це за люди і як ви їх знайшли, чому саме вони будуть брати участь. Також ви зазначаєте критерії відбору ваших учасників, якщо ви ще не знаєте конкретно, які люди будуть брати участь, але ви знаєте про те, яку цільову аудиторію ви хочете охопити вашим проєктом. І переходячи до бюджету проєкту, будь ласка, зверніть увагу, що програма «Схід-Схід. Партнерство без кордонів» фінансує 4 основні статті, які стосуються саме організації міжнародного заходу. Це передусім проживання ваших учасників, це їхнє харчування, це проїзд всередині країни і також переклад під час заходу, якщо це доцільно. Що стосується міжнародних переїздів, то програма «Схід-Схід» має дуже зручний механізм для цього, і це робиться таким чином. Спочатку, коли ви отримуєте підтвердження на те, що ваш проєкт профінансовано, ви посилаєте запрошення вашим учасникам, і вони на основі цього запрошення отримують фінансування на подорож до України через своє представництво програми «Схід-Схід» у своїй країні. Основний грант, зауважте, отримує, звичайно, та організація, яка стоїть за цим проєктом, тобто мається на увазі організатори самого заходу. І невеликі ось ці суми на дорогу отримують ваші партнери, кожен у своїй країні. Проте у програми «Схід-Схід» є такі країни, які не мають грантодавчих представництв, тому за таких учасників треба вносити кошти на їхній міжнародний переїзд до свого бюджету.
Зважте, що в аплікаційній формі не вимагається такого додатку, як програма заходу, проте буде дуже корисно і для вас, як організаторів, і для тих експертів, які знайомляться з вашим проєктом, подивитися на робочу версію вашої програми заходу. В цій програмі ви зазначаєте, по-перше, тривалість вашого заходу, його формат, які саме сесії або панельні дискусії ви хочете ввести. Можливо, у вас заплановані будуть візити до якихось інших об'єктів, які входять у сферу діяльності цієї проєктної пропозиції. І таким чином ви будете, по-перше, чітко знати, яку аудиторію треба запросити, яких спікерів залучити, які приблизно окреслити питання для обговорення для учасників, ну і, звичайно, розрахувати легше ваш бюджет заходу. Аплікаційну форму до конкурсу програми «Схід-Схід» ви можете знайти на сайті Міжнародного фонду «Відродження» у рубриці «Оголошені конкурси». Аплікаційна форма додається безпосередньо до оголошення, до оголошеного конкурсу. Аби ознайомитися з інформацією про підтримані проекти або отримані результати в межах міжнародних проєктів, будь ласка, зверніться на сторінку програми «Схід-Схід» на сайті Міжнародного фонду «Відродження». Також прошу дивитися інформацію в річному звіті в розділі «Програма «Схід-Схід», де є усі контакти наших грантоотримувачів і коротко зміст підтриманих міжнародних проєктів.